Неймовірний топ п'ять ті ві-боксів від п'ятдесяти до ста баксів. Таке зараз коїться з цією ціною на пам'ять. І так все росте, саме ціни і на ті ві-бокси, на планшети, на смартфони, на будь-що. І зараз ми з вами презентуємо саме по ті ві-боксах від п'ятдесяти до ста баксів на зиму дві тисячі двадцять шостого року. Та вже на дві тисячі двадцять шостий рік, в принципі, на каналі TechnoZone Україна і TECHNOМАГІЯ. Поїхали. По-перше, підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвоник, у опису під цим відео посилання на перевірених продавців, на промокоди для знижки і на огляди, бо ми робили огляди на всі ці ТВ-бокси. А почнемо ми з внетопового місця. На внетопі в нас буде Tox три. А Tox три ТВ-бокс, він не сертифікований, і стосовно несертифікованих ТВ-боксів відразу попереджаю. Справа у тому, що у несертифікованих ТВ-боксів зараз є одна е, проблемка. Почали блокувати YouTube Android ті ві, саме офіційний клієнт YouTube, на несертифікованих ТВ-боксах. Я не гарантую, що на всіх заблокують, і не гарантую, що не на всіх заблокують, але я вас про це повинен попереджати. Тому Tox три буде саме в Овнітопі, і при тому, що він буде єдиний несертифікований, який можна нормальний купити у такому ціновому діапазоні. Якщо ви думаєте, що ви можете купити Ugoos, наприклад, ікс п'ять ем Pro, то ні. Давайте зайдемо на Aliexpress, я вам відразу все це покажу, щоб не було питань. Давайте спробуємо Ugoos ікс п'ять ем Pro. Він у нас був у, у нашому топі. І вони зараз усі по е, сто баксів мінімум. Мінімум. Е, давайте спробуємо знайти усі аналоги. Бачимо сто, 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 сто. Немає? Немає. Е, якщо ви думаєте, там Ugoos ес ка чотири, так, там хтось там, там запитав, що Ugoos ес ка чотири, ти дивишся, начебто дев'яносто дев'ять заходиш, е, але це welcome deal. Якщо ви зайдете конкретно на Aliexpress, то він коштує сто один долар практично, тобто дешевше ста баксів. Це welcome deal, якщо авторизуватись, то буде ще дорожче, ніж ці дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. А що ще з сертифікатів брати у такому ціновому діапазоні, я, чесно кажучи, не знаю. Ugoos звичайний ікс чотири Q Pro, так як і є. Ось, будь ласка, то також, якщо ви думаєте, що можна купити за нормальні гроші, то їх також немає. Все. Забули, все стало дорожче. Бачите, сто доларів. Якщо ви думаєте, що тут сімдесят сім, заходиш, а тут сто вісім. Tox три – це Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс чотири, п'яти гігагерцовий Wi-Fi, тисяча мегабітний LAN, і усі прекрасно знають, що там Android одинадцять, є фішки, це Ugoos асоційована прошивка, є фішки Ugoos деякі, є навіть ю ес бі три, і це звичайний ті ві-бокс. Але ми все зрозуміли, є огляд, класний ті ві-бокс, все нормально, але він не сертифікований. На п'ятому місці в нас йде Mecool ка те два. За п'ятдесят вісім баксів він просто зараз шикарнючий, бо це сертифікат на Amlogic ес дев'ятсот п'ять ігрек чотири процесорі.
Він в нас має формулу пам'яті, ось дивіться, там раніше було у проєкті дві формули пам'яті, зараз є одна лише два на тридцять два. А, при тому, що він має Т два модуль, до нього можна під'єднати звичайну антенну, дивитися Т два ефірне телебачення а, без додаткових якихось моментів. Тобто тут є Netflix сертифікація, усі українські стрімінгові сервіси будуть працювати, H B O, Amazon, Netflix і все, що вам заманеться, і YouTube ніколи тут не заблокують. Так, п'яте місце, але це такий собі, знаєте, універсальний комбайн. А на третьому місці в нас аж цілих два ТВ-бокси. Це Homatics і KICKPI, KICKPI K P один і Homatics Box R, Homatics R Lite чотири K T V Box. Ці ТВ-бокси, які б вони круті не були, вони також дуже сильно подорож-, подорожчали. Тому вони лише на четвертому місці, і раніше KICKPI коштував дешевше п'яти баксів і був колись у нашому топі. Але це нормальні, стабільні ТВ-бокси від відомої компанії S A I Robotics, які виробляє ТВ-бокси для американського ринку. І вони Netflix сертифіковані, в них є H D R, H D R десять плюс, до речі, у попередній моделі також. А, в них є нормальний Wi-Fi і пульт, яким можна керу-, керувати додатково інфрачервоною, скажімо так, функцією вашого ТВ-бокса. Тут ще це не все. Справа в тому, що в Україні, якщо ви їх шукаєте, то ви можете купити зі знижкою з промокодом TECHNOZON на нашому офіційному сайті і отримати у подарунок Nexon максимальний шість місяців, плюс Світ ТВ максимальний, плюс Світ ТВ тариф L на шість місяців. Якщо порахувати ціну, то буде навіть дешевше, ніж на Aliexpress. Тобто застосували промокод, це буде дешевше. І посилання лежить у опису під цим відео. Я робив безліч оглядів на ці ті ві-бокси, вони шикарнючі, вони дійсно стабільні, одні з самих найліпших. І це, це знаєте що? Це фактично NEXON ікс десять, бестселер, який був в Україні у, е, десь рік тому. Так, він закінчився рік тому. Але це був просто бестселер, шикарний ТВ-бокс. В третьому місці MECOOL K M дев'ять Pro, сказав би я. Та ні, це так, це MECOOL K M дев'ять Pro Max на Realtek тринадцять двадцять п'ять, два на тридцять два, Android дванадцять, начебто все хорошо, але він коштує шістдесят вісім, а за п'ятдесят сім можна взяти ліпший ТВ-бокс також. Він той самий, від того самого виробника, і у цього Mecool немає адаптивного H D R, а тут є адаптивний H D R, а, і це дуже стабільний ТВ-бокс, прикольний, на Realtek тринадцять двадцять п'ять з класним зображенням, бо Realtek дає класну чітку картинку, є ей ай ес ар технологія, Super Resolution, яка робить низькобітрейтні, а, зображення ліпшими, має багатоканальний класний звук, вони усі мають багатоканальний, але тут є і Dolby True ейч ді, і ді ті ес Master, ейч ді Master Audio, і, і Dolby Atmos у пробросі через Dolby True ейч ді. Е, Немає Dolby Vision, є A V один кодек і просто шикарнючі ті ві-бокси. В Україні NEXON X дванадцять продається також зі знижкою, можна купити, застосувавши промокод TECHNOZON на нашому офіційному сайті з офіційною гарантією і ще й з подарунками передплат. А що цікаве в цих ті ві-боксах? Це офіційний Google ті ві, повний сертифікат. У них у всіх є Netflix, H D R, H D R десять плюс, але немає Dolby Vision. Якщо потрібен Dolby Vision, то тут в нас пан на другому місці Xiaomi T V Box третьої генерації. Ви мене запитаєте, але стой, він же ж був до п'ятдесяти баксів, так? Дешевше, ніж там п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять баксів, ви зараз його не знайдете. І він на другому місці, бо, вибачте, коли він коштував дешевше п'ятдесяти баксів, він був норм. Але а, дорожче п'ятдесяти баксів ми маємо з вами, ну дивіться, тут є от за п'ятдесят вісім баксів. Давайте цю, це посилання візьмемо. Але дорожче п'ятдесяти баксів, ну вибачте, так, він має Dolby Vision, він має Dolby Atmos, але немає, він має усього один LAN-порт, немає LAN G сорок п'ять порту для е, Ethernet, е, і в ньому два на тридцять два е, пам'яті. Е, також це Google T V. Але T V-Box дійсно класний, але не за цю ціну. Він був класний, коли він коштував у районі сорок-сорок п'ять баксів, за п'ятдесят сім вже, ну, таке собі подумати хочеться. На першому місці в нас буде, я вам відразу кажу, це буде RockTek G X один, бо він отримав офіційно вже Google T V чотирнадцять. І є такий прикол. Ви бачите його от зараз конкретно на технозон крапка ком крапка ю а. Якщо ви його не купите тут, ви його вже не купите ніде. Ви його не знайдете на Aliexpress, він там коштує, по-перше, вже більше ста доларів, а по-друге, його вже немає у наявності. Ви його не знайдете, його немає. Все. Пам'ять прибила один із самих цікавих ТВ-боксів. А так, є ще Ugoos S K два залишки, вони коштують вісімдесят сім баксів. чотири на тридцять два, також він такий самий, як G X один, і це, я вам поясню, що це таке. Це Realtek тринадцять двадцять п'ять з Dolby Vision, з Dolby Atmos, Dolby True H D. Так, є деякі ще дитячі хвороби, але вже Google T V чотирнадцять, у нас у групі обговорення, багато чого виправлено, багато чого ще виправлять, над цим всім працюють і будуть ще виправлення. А, але T V-Box за картинкою, він просто один з найліпших зараз на ринку. Тобто ми маємо з вами тут е, нормальний проц з нормальним Wi-Fi, а, при тому пульт, яким можна керувати додатковою опцією, і він залишився, якщо ви хочете RockTek G X один, тільки в нас на сайті. Кількість обмежена, відразу кажу, чотири на тридцять два, а, також можна промокод TECHNOZON застосувати і можна, в принципі, отримати передплату ще й безкоштовно. Ну, тут двісті гривень, але при купівлі ті ві-бокса ми даємо її безкоштовно на NEXON максимальний шість місяців і Світ ТВ L шість місяців. Є як є, перше місце я сказав. Ось такий топ, він дуже цікавий, але ми маємо цікаві наслідки дій компанії OpenAI. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна, TECHNOМАГІЯ. На все добре.